Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились події з хвилини на хвилину. Це буде один варіант розкладу без сигніфікації. Ну, дуже часто, да, відсилочки до того, що було до, да, тобто показують карти, що буде, але зрозуміло по них, що було, значить до. Да. Я думаю, що ви все одно пізнаєте десь себе. Це буде такий більш коротший варіант, але все одно я взяла дві колоди. Событійна більш Ленорман і більш внутрішня така таро опозицій. Так, давайте подивимося. З хвилини на хвилину ви можете загадати свій срок. Це якийсь такий, зрозуміло, недовгий срок. Навіть можна загадати день-два, можна і там і місяць загадати. Так, з хвилини на хвилину, дорогенькі мої, да, що станеться? Якийсь мужчина один. Дуже чітко карти показують, да? Дивіться, як чітко карти показують. Іде якийсь мужчина, виправить щось, поприбирай, да? Дивіться, яка тут гарна карта мітла. Він прям хоче щось тут виправити. Те, що він сам зруйнував, але у вас уже до нього немає такого почуття, як було раніше. Башня тут така вже старенька. Вона вже не відбудуєш її, мені здається, да? Вона вже поросла тут плющом і так далі. Мабуть, невчасно, да? Карта коса каже, що ви вже цю людину відсікли від себе. Це не обов'язково і любов. Це може бути, мужчина може бути <clears throat> і пропозицією якоюсь, да, якась пропозиція до вас може йти. Ну, а може бути мужчина дійсно. Може бути коханий, може бути друг, брат. Ну, йде така от ситуація, такий мужчина, який хоче щось виправити. Но ви не хочете вже цього коса, ви вже це все, ви цей урок пройшли, він уже вам не цікавий. Він іде, з чим іде? Розтопити холод, да? Дивіться, ви вже дивитесь на башню, що яку вже не відбудуєш, а він ще от мріє, що от може цю башню от раптом зацвіте, понімаєте? От, що хоче показати, я вірний. Я вірний, я хочу бути з тобою, я сильний, я помінявся. Да, я холод уже цей забрав, я готовий будувати щось заново, красиве, надовго, цікаве, перспективне. Можливо, мужчина не був готовий до дітей, а тепер хоче сказати, що став готовий. Ну, взагалі, рибки, да, новий рівень ваших стосунків. На дні у нас тут теж йде король кубків.
Показує, що йде якийсь мужчина. Все-таки тут, мабуть, конкретно карти показують, що йде він, можливо, з букетом тут, да? Ну, взагалі, лілія – це світлі пропозиції. Це світле майбутнє. Він хоче показати, що ця башня вже її не буде, буде по-іншому, по-світлому. Но ви тут настроєні, бачите як? Дуже жорстко. З вами щось так, як він робив раніше, вже не діє, да? Ви помінялись. Ви тепер по-іншому хочете. Ну, в нього прям світлі тут думки, в нього от світла ця така, цей віник такий світлий, прибирання, да? Він хоче навести порядок. А ви така холодна, да? Ви вже не вірите в те, що з ним може щось бути. Це навіть дружба може бути, карта собаки випадає. Або там керівник, який обіцяє знов там прийди і буде більше, більше грошей будуть. Ну ви не вірите, ви вже ніби знаєте, ви вже це відсікли, ви цей урок пройшли. Кстати, да, якщо ми дивимося 10-й косу, це 10-й дім. 10-й дім у нас відповідає за кар'єру, за статус. От, знаєте, щось в вашому статусі ви не вірите, що він може вам щось дати чи зробити. Що йде у ваше життя? Ну, дивіться, да? Ви не хочете це приймати, ви не хочете, ви закриваєтесь, ви не готові. А він все одно пре. <laughs> Король жезловий, король кубковий, король жезловий. Мужчина пре до вас, от іде і все. Ну він все не так робить, як ви хочете. Бачите? Вісімка пентаклів перевернута. Може бути пропозиція. Я кажу, руки та серце. Ну, хто його знає, вирвалось роботи, може по документам щось. Може, у вас якась співпраця була по документам. Ну, десятка кубків тут опять лягає сюди на косу, на рибки, десятка кубків. Ну, як ніби продовження роду, ну ви вже відмовляєтесь, як він хоче сім'ї цей раз, покращення стосунків. Ну ви прям боїтеся цього, ви ніби, знаєте, таке відчуття, що ви собі з ним вже поставили внутрішню крапку, от просто, да? І все. І ви прям просите там, не вертайся, не приходь, не хочу, не терби мені цю душу, уйди, не тріпай мене, да? От я би так сказала, я би тут таке бачення бачила. Що ви його не хочете приймати, а він все одно як танк пре. Він думає, що він може виправити цю ситуацію, але він те, що робить, вам чесно не підходить. Ух ти, карта мага вискочила. Карта мага. Ну, він, звісно, маніпулятор, да? Хоче вас зберегти.
Ви вже цю битву знаєте, карти кажуть. Ви вже сюди вертатися не хочете, однозначно. Ні, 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 бачите? Ви не хочете ці двері відкривати, ви не хочете його пускати в своє життя. Не хочете. Він хоче, ніби, знаєте, він вас доганяє, щоб просто втримати. Він готовий ніби зараз все тут вам пообіцяти, аби тільки от ви ти була зі мною, а ви дивитесь на це, кажете, не хочу цієї війни, не хочу, все. Я не буду. Мені це вже не цікаво. Якби це ти зробив, сказав 30 років назад, да? <laughs> 3 роки назад, 3 місяці назад. Це я так до прикладу кажу цифру. Це не точна цифра. То ви б ще могли би погодитися, а тепер ви боїтесь його, ви не хочете. Ви знаєте, що він може вас спокусити, але ви цього дуже не хочете. Добре, може нам карти ще якусь історію покажуть. Це нам зрозуміла історія. Мужчина йде, який хоче вернути, да? Може щось ще покажете з хвилини на хвилину, що чекає. Трансформація, яку ви пройшли. Знаєте, тут навіть якщо це буде продовження цієї історії, да, ви не поведетесь, ви не пустите, ви вивільняєтесь, ви розумієте, що все, ви пройшли це, вже він не поверне вас назад. Ви не будете діяти так раніше. Давайте, ну, упустимо історію, що це обов'язково прям любовна історія, да? Це просто, може, якась поведінка ваша. Поведінка, не знаю, вашого батька. Ви там, наприклад, схожі дуже на нього, так себе поводили, як він весь час. Руйнували, будували, руйнували, будували. Тепер ви не хочете. Що ще чекає? Ух ти. Ух ти. Знаєте, тут по картам ви ніби відкриєте чуть-чуточку ці двері, да? Но зрозумієте дуже швидко і дуже адекватно, тверезо на це подивитесь, що воно вам не треба. Бо чогось ви тут, бачите, відмовляєтесь від якоїсь спокуси. З чим зв'язана ця спокуса? З ним же, чи це якась уже нова історія? З імператором, все-таки з мужчиною, да.
От наскільки він вірить в те, що в нього світлі думки, просто, і що він вам треба, аж диво да, даюсь, от прям вірить, що він може прийти в будь-який момент, як впевнений в тому, що от ви весь час скажете так. А ви за цей час вже з роботу над собою зробили, да, ви можете тут якби привідкрити йому шторку чуть-чуть, спитати, що ти хочеш, да, отак. Но ви його не пустите до кінця, не пустите і підете далі. Для того, щоб нове зустріти. От імператор стається, да, у розбитого корита. У розбитого корита. Добре. Це нам дуже історія зрозуміла, любовна історія, можливо, когось ми енергію тут зловили, таку дуже конкретну. Зараз ще буквально гляну, якщо знову буде продовження цієї теми, то будемо завершати. А може покажуть карти якусь іншу історію для нас. Добре, перемішаємо з хвилини на хвилину. Загаданий термін. Що чекає моїх слухачів, глядачів, підписників? Чи є ще якась інформація, яку вони мають знати? Тут завершення історії. Як у нас часто це їм випадає, да? Завершення якоїсь історії, за яку ви дуже переживали. Можливо, переїзд, перехід на другу роботу, зміни, да? У вас ідуть конкретні, бо аїсти показують крупні перельоти, далекі, крупні зміни. І посередині карта Хреста. От, вроді сроки короткі, да? Карта показує, що прямо трансформація капітальна буде. З нищети виходити. Тут є дві карти миші, да? Ці більше вже, я би сказала, що це крис. Вони доїдають уже, ну, тут вже все погнило, вже нічого і немає. А вони ще доїдають. Але цьому приходить кінець. Може, якісь нападки на ваш дім, на вас, на вашу безпеку були. Ну, це уходить переживання, нападки, остання битва з такими людьми, да, з такими ситуаціями уходить. Ви йдете в дуже світле майбутнє, чесно вам можу сказати, в світле майбутнє, в побудову свого гніздечка, своєї стабільності, свого порядку, свого бачення світу. Ви будете жити так, як ви це бачите. Вам ніхто не буде указ. Скільки тасувало, да? Тут цей сад класний, є сад увядший, а цей такий красивий. Удача йде, да. Хай хоч тимчасово по клеверу, але удача йде. Якусь висоту ви все-таки візьмете, обігнете. Може, взагалі не підете, а обійдете цю гору, да? І знайдете щось для себе хороше, велике.
Тобто труднощі подолаєте легше, чим мали би. Дивіться, ви з хреста йдете в сад, в нове суспільство. Може, хтось переїде прямо в нову країну, не тільки навіть нове місто, а прямо в нову країну, навіть новий континент може бути по аїстам. Ну, давайте так, що якщо на буденному рівні, да, то це зміни будуть відбуватись. Ну, ви можете тут і заробити, гроші прийдуть. Хто шукав роботу, да, ви можете знайти роботу. Хто шукав переїзд, будинок, ви можете знайти це. Близьких людей, які підтримують і допоможуть подолати всі труднощі, ви їх знайдете. А погані люди з вашого життя уйдуть, ті, що крадуть енергію, ті, що заважають, не дають жити так, як треба, нападають. Трошки інша історія пішла, правда? Давайте подивимося ще на таро. Ви десь дуже застряли. <laughs> Клас. Знаєте, як коли йде повішений і от яка рядом карта, от він її продовжує. У вас королева пентаклів, гроші до вас точно прийдуть. В момент розчарування, давайте, ви, думаю, запам'ятали, що тут карта зірки, я її переверну, бо вона трохи така оголена, щоб YouTube не забанив це відео, не відключив монетку. Да? Тут карти показують, що нові почуття будуть, от коли ви вже не будете чекати, да? От опять карта хреста і ця тройка жезлів тут така. До вас ідуть можливості, гроші, почуття. От ви вириваєтеся з якоїсь прям такої, знаєте, такого стану ніщити, ну це не тільки матеріальний стан, а й душевний може бути. От такого стану ви вириваєтесь з ближчих тих декілька місяців, тижнів, днів, які ви загадали. Ну, новий шлях іде. Ну, я ж кажу гроші, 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 ну, на миші вони лягають. Роботу можете знайти з кращою оплатою, або бізнес ваш піде вгору. Ви його вибороли, розумієте? Позаду все залишили. Клас. І ця десятка пентаклів все-таки у нас тут, вона, бачите, перевернулася. Ну ви тут щось залишаєте позаду. Те, що не дає ростки, плоди, от ви тут надіялися, що, Боже, там це дерево все-таки воно буде давати якісь плоди, зацвіте, вдруг раптом, та викиньте вже цей вазон, чи це дерево виковирте, понімаєте? Кінець, от те, куди ви клали свою енергію, і воно не давало плодів, і давало вам неправильних людей, воно завершається, да? А сюди йде в нас сім'я, гроші, емоції, нове суспільство, нове оточення. От може хороша нова робота, дівчатки, може бути, да? Чи хлопці. Може бути хороша нова робота, перспективна.
Нове направлення. Да? Якщо ми візьмемо блазень і туз пентаклів, я би сказала, що в багатьох це бізнес, тому що це блазень, він вивільняє від якоїсь відповідальності, від якихось рамок, да? І туз це гроші. Ну, тобто, як бізнесмени, да? Вони все одно собі там крутять, як їм зручніше. Да, звісно, можна сказати, що бізнесмени ще більше впахують, і так і є. Тому що вони і на вихідних, от у мене знайомий, да, бізнес відкрив, потім закрив і каже: "Боже, я вже просто не можу. Я, звісно, дуже люблю цю свободу, але просто, каже, не можу. Настільки, каже, я не думав, що я буду там спати, жити, ночувати, і це, каже, як ще одну дитину завести, за якою треба дивитися, да, круглосуточно". Ну, вам це приносить все-таки задоволення. Не налякала я вас, надіюсь. Ну, тут просто часто це бізнес саме, і який ви вибороли. Може, якісь документи оформляли, да? Може, ще щось, чи переїзд документи оформляли. Це шанс, який ви собі вибороли, і він веде вас десяточку пентаклів. Це і стабільні стосунки, от запрошення в новий світ. Запрошення в новий світ, який ви вже якби не дуже чекали. Ви тут на ці ключі дивилися, там ми бачили. І не хотіли пускати когось. А тут у вас вже новий мужчина, новий світ, нове бачення. Нова робота, нове житло, нова країна, нова місцевість. Да? Щось нове таке іде, що вам принесе радість. Ще тут туз у нас, да? В обрамленні у нас туз і десятка пентаклів. І зірка у нас тут, не забувайте, мрія, розширення, масштабування вас як особистості, вашого бізнесу, вашого проекту. Можливо, вас переманить фірма якась краща, чи там більший колектив буде. Що у нас тут на дні? Собака. Будуть вірні люди. А тут що у нас? <laughs> Король жезлів. Нова любов. Тоже це бізнес часто король жезлів показує бізнесменів і взагалі бізнес сам по собі. Ну, тобто буде хтось тут вірний біля вас, преданий вам, да? Це може бути мужчина, а може бути ваша професія, ви як особистість ростете, да, і ви своїм цінностям, ви якимось своїм баченням, своєму бізнесу, ви такі от предані. Ось так, ось такий цікавий сьогодні, як на мене, розклад. Пишіть, будь ласка, свої враження, чи він вам зайшов, чи сподобався. Діліться цими враженнями в коментарях, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!